Перші дні, можливо, навіть перший чи другий день війни, Сєви в Харкові не було, а я якраз повернувся ввечері двадцять четвертого із Вінниці в Харків, вже був тут. Він написав, що я повертаюся, будемо щось робити. Він повернувся за пару днів, ми зустрілися у нього. І, власне, сказав, будемо створювати підрозділ. Я кажу, да, давай, чи можу, допоможу. У нас тоді були вже налагоджені, налагоджені волонтерські наші якісь механізми, тому що ми з чотирнадцятого року волонтеримо. Ми відразу включилися, почали допомагати підрозділу. Ну і десь тоді в ці дні з'явилася ідея, потрібен, потрібна назва. Оскільки так чи інакше, мотаючися вулицями спочатку, знаєш, такого хаотичного Харкова, з якого всі виїжджали, буквально, це, знаєш, такі потоки пішоходів і, і автомобілістів, які виїжджали з міста, а потім порожнього міста, десь вже через кілька днів воно було просто порожнє, в ньому залишились лише військові і волонтери. А, тому що цивільні, які залишились, вони ховалися або в підвалах, або в метро. У нас на станціях метро жили просто величезні колонії людей, це такі були і ком'юніті. Ось. І, відповідно, на вулиці ти міг зустріти або військових, або міг зустріти волонтерів. І я в якийсь момент зауважив, що серед волонтерів велика кількість людей культури. Це актори, музиканти, художники, які залишилися, почали працювати як волонтери. Ну, і, відповідно, так чи інакше, це було таке певне артистичне середовище, яке переключилося, переформатувалося, почало працювати саме як волонтери. Ну і тому от виникла така назва «Хартія». Там є слово «Харків» і там є слово «арт». Так чи інакше, така певна гра нехитра. Ну і плюс само по собі слово самодостатнє, навіть якщо без всякого звукопису, без якихось фонетичних речей. Хартія як, як закон, хартія як певне, певне зведення приписів, мені здається, воно дуже добре характеризує те, що стояло в підрозділі від початку. Себто певна декларація, певний маніфест, певні принципи, які є дуже важливими, які є визначальними.